Это просто апокалипсис какой-то. Я ничего подобного в жизни не видел вживую. Я вам серьезно говорю.
Березень. Російська армія обстрілює та бомбардує центр Харкова. Вулиці після атак, немов декорації фільму про кінець світу. Чорні від сажі, всипані склом, із зім'ятими вибухами автівками, уламками дерев і будівель.
Близько трьохсот рятувальників виїжджали понад шістдесят разів для гасіння пожеж та розбирання завалів. Через бомби масштабні пожежі охопили двадцять одну будівлю у центральній частині міста. Було зруйновано або частково зруйновано одинадцять будівель на вулицях Гіршмана, Чернишевського, Алчевських, Мироносицькій та інших.
Російські снаряди руйнують старовинні будівлі, архітектурні та історичні пам'ятки Харківщини.
Кожний будинок – це такий осередок життя. І це як людину розстріляти, так і само знищити будинок.
Обстрілами пошкоджені Палац праці, корпус економічного факультету Каразінського університету, бібліотека Короленка, Успенський собор, Бекетівські будинки. Те, що не добили бомби, знищує вогонь.
Це старі дерев'яні будівлі, які обложені кирпичем, то ці, звичайно, пожежі потребують дуже багато часу для того, щоб їх ліквідувати. Навіть було таке, що декілька днів ми не могли ліквідувати пожежу, так як багато пустот в будинках. Пожежа ліквідована, проходить там двадцять хвилин, в новому місці з'являється дим, взагалі в іншій частині будівлі.
Росіяни завдають авіаудару по Майдану Героїв Небесної Сотні. Зруйновано кілька старовинних будинків, серед них будівля Харківського апеляційного суду, спроєктована Олексієм Бекетовим. Невдовзі російський снаряд прилітає по ще одній пам'ятці авторства цього архітектора.
Ну, саме така плакуча будівля, за яку душа болить, це по вулиці Благовіщенська, сімнадцять, це бекетовська будівля. Використовувалася вона як лікарняний корпус кожвендиспансеру. Там досить така приємна архітектура, інтер'єри дуже цікаві.
На варварські дії росіян Харків реагує культурним спротивом. Місцеві музиканти, поети, письменники, театрали організовують у бомбосховищах фестивалі та літературні вечори. А в університеті мистецтв імені Котляревського святкують концертом сто п'яту річницю вишу. Російська армія б'є ракетою по Національному музею імені Григорія Сковороди під Харковом. Виникає пожежа. Від будівлі лишаються самі тільки стіни.
Це варвар. Що я можу сказати? Це варвар. Сковорода ж теж так би сказав.
На кінець листопада дві тисячі двадцять другого року росіяни пошкодять або зруйнують більше ста п'ятдесяти пам'яток Харківщини, деякі з них вщент. Скільки коштів потрібно, щоб відбудувати Харків і, зокрема, його архітектурні пам'ятки, поки неможливо підрахувати навіть приблизно, кажуть в обласному департаменті архітектури і містобудування.
Навіть такі цифри калькулятор не знає, <laughs> то скажу так, які необхідні на відновлення.
Архітектори, урбаністи, дизайнери, фахівці з містобудування обговорюють, яким має бути післявоєнний Харків і як зберегти його автентичність. Над концепцією відновлення міста працюють й іноземці, зокрема команда британця Нормана Фостера, архітектора зі світовим ім'ям. Перед мікрофоном Вікторія Черникова-Берездецька. Це подкаст «Пошрамований». Про понівечений, але все таки же прекрасний Харків. Про його знакові будівлі і про харків'ян, які збирають своє місто уламок за уламком, щоб відновити та зробити ще кращим. Епізод одинадцятий. Розстріляна пам'ять.
Вот это бегу. Вообще нигде никого. Ох!
Харків ще не оговтався після ракетної атаки на обласну адміністрацію, а росіяни другого березня наносять новий удар по центру міста. Ворожа авіація скинула бомби на будівлю управління Нацполіції в Харківській області та один з корпусів університету імені Каразіна, який є пам'яткою архітектури. Після влучання снарядів у будівлі спалахує пожежа. Цьому будинку близько ста років. Стиль – український модерн. За радянських часів тут був Народний комісаріат праці. В останні роки – економічний факультет університету імені Каразіна. Споруда серйозно постраждала. На її відновлення потрібно близько двохсот вісімдесяти мільйонів гривень, каже очільник обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських.
Про корпус Каразіна, який вщент вигорів, да, в якому там нема живого місця, і знову ж таки, ну, ніхто не каже, що ця будівля там буде зноситися, демонтуватися. Навпаки, ми цю будівлю подаємо в різні фонди, в різні там програми, що її необхідно відновлювати на різні країни. Саме по цій будівлі там виконана в нас презентація.
Того ж дня, другого березня, за кілька годин після першої атаки, російська армія повторно б'є по середмістю Харкова.
Щойно ракети вразили центральну частину міста, будівля міськради, будівля Палацу праці, житлові багатоповерхівки. Центральна частина є руйнації, рятувальники на місці, працюємо.
Речник облуправління Де Ес Ен Ес Євген Василенко записує це відео на тлі пошкоджених будівель. У мерії вибиті вікна та двері, в палаці праці руйнування суттєвіші, знищено дах, перекриття та деякі стіни. Через тривалу повітряну тривогу рятувальникам доводиться переривати роботи.
Внимание, все, кто на Дворце труда, сворачиваемся в подразделение. Объявите по динамику, по громкой. Сворачиваемся в подразделение.
Палац праці – одна з наймасштабніших будівель у серці Харкова. За площею, як окремий невеликий квартал. Внутрішні двори будівлі транзитні і з'єднують Майдан Конституції з сусідніми вулицями. Понад століття тому будівлю спроєктував архітектор Іполіт Претро, поєднавши модерн із неокласицизмом. Будинок пережив дві світові війни, але зазнав руйнувань від російської агресії. Посічене російськими снарядами подвір'я Палацу праці стає декорацією для відеокліпу на пісню «Обійми» Океану Ельзи. Лідер гурту Святослав Вакарчук записав спеціальну версію пісні для Венеційської бієналі, щоб показати світу, що робить Росія з мирними українськими містами, зокрема з прикордонним Харковом. Під час атаки другого березня зазнають пошкоджень три храми в центрі міста – Жон Мироносець, Університетський Антоніївський та Успенський собор.
Мішенню Росії став Успенський собор у Харкові, одна з найдавніших православних пам'яток міста, пам'яток України. На час війни собор – це укриття для харків'ян, укриття для всіх людей, і віруючих, і невіруючих, для всіх, бо всі є рівними. Святе місце тепер побите війною.
Успенський собор, який є пам'яткою національного значення, постраждав несуттєво. Уламки російських снарядів пробили в куполі його дзвіниці дірки. Якщо їх не закрити, будівля продовжить руйнуватися, каже архітектор Віктор Дворніков.
В ці отвори буде потрапляти вода і буде руйнувати автентичні дерев'яні конструкції. Висота купола і хреста дев'яносто один метр, якщо я не помиляюсь. Це друга за висотою в Україні дзвіниця.
Менше ніж за тиждень росіяни обстрілюють інший район Харкова, де сконцентровані старовинні будинки – Майдан Героїв Небесної Сотні. Снаряди руйнують кілька будівель, займається пожежа.
Был нанесен авиаудар самолета в направлении Харьковской прокуратуры района. Есть поранені, погибших нет.
Один із військових, які прибули на місце удару, розповідає про наслідки російської атаки.
По нашим данным, было произведено один залп. Найдено на данный момент четыре воронки. Находимся на месте, помогаем местным жителям, разгребаем завалы, все под контролем. За моей спиной находится прокуратура и жилой дом, от которого, к сожалению, ничего уже не осталось.
Будинки, по яких ударила російська авіація, були збудовані в дев'ятнадцятому столітті, каже дослідник історії Андрій Парамонов.
Будинок під номером п'ять, якого перестав існувати, це будинок міщанина Сорокіна. Це теж була б пам'ятка архітектури, яка, якщо б її відновити в первісному вигляді, вона була б дуже б цікава для нас.
Серйозно постраждала і будівля Харківського апеляційного суду. Пошкоджений дах, вікна, фасади, внутрішні приміщення. На момент повномасштабного російського вторгнення тут завершували реставрацію. Тепер цю пам'ятку доведеться відбудовувати, каже президент Української академії архітектури Олег Слєпцов.
Дивіться, сто двадцять років, а вона красуня.
Будівля була зведена на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Один з авторів проєкту – Олексій Бекетов. Будинок зазнав часткових руйнувань під час Другої світової. І ось тепер, внаслідок агресії Росії проти України. Зараз будівлю законсервували, щоб потім її можна було відновити, каже керівник відділу господарчого забезпечення суду Юрій Єлізєв.
Приходится, да, по новой будет делать. И внутренние работы капитально надо будет восстанавливать, потому что там система отопления повреждена, водоснабжение.
чотирнадцятого березня під вогонь росіян потрапляє ще одна пам'ятка авторства Бекетова. Будівля на Благовіщенській, сімнадцять. Колись це був купецький маєток. Зараз тут знаходиться обласний шкірвендиспансер, каже керівник обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських.
В дах цієї будівлі прилетів касетний снаряд. Ну, добре, що він був пустий, але від того, що він був гарячий, ну, зайнялася покрівля. Вона вщент вигоріла, повністю покрівлі немає. Також прогорілі там деякі приміщення на другому поверсі. Там частково було зруйновано і ліпніну, декори. Картина зі стелі упала. Ми досить довго не розуміли, що з цією картиною можна чи не можна робити. Фахівців на той час в місті Харкові не було, тому власними силами, там, консультаціями це питання вирішували.
Йдеться про картину художника Миколи Уварова, який більше відомий як портретист. Він малював Тараса Шевченка, Івана Франка, Дмитра Багалія, Миколу Лисенка та інших українських діячів. У будівлі на Благовіщенській, сімнадцять художник розписав плафон на стелі великої зали. Через зруйнований російським обстрілом дах всередину стала затікати вода, і картина впала.
Можна сказати, що я її вже виймав з однієї суцільної калюжі.
Ми зробили імпровізований вал з паперу, з, із плівки, нагорнули на нього картину і на своєму транспорті волонтерському вивезли її.
Як розповідає завідувач Харківської філії реставраційного центру України Сергій Омельник, полотно забрали до Харківського художнього музею. Щоб зберегти картину, її треба законсервувати.
Треба розтягнути це полотно, щоб ушли деформації, його треба видалити забруднення, якщо це важливо, частково. Його треба укріпити, зробити профзаклейки, їх потім видалити, ці профзаклейки. Ну, це цілий великий технологічний процес.
Будівля-пам'ятка, в якій було полотно Уварова, потребує відбудови. На першочергові роботи потрібно сорок п'ять мільйонів гривень, каже директор обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських.
Зараз вирішується питання щодо самої покрівлі. Спілкування вже йде, мабуть, четвертий або п'ятий місяць, там раз на тиждень, да, збираємося з активістами в телефонному зв'язку, в зум-конференціях. Там ребята, які знаходяться, вони там шукають, знову ж таки, в Англії, в Германії, в Франції, в Америці, в Канаді, ну, різні фонди, які можуть допомогти по цій будівлі. Ну, на даний час у нас є порозуміння, там є деякі кошти, нам дали деякі будівельні матеріали вже на складах вони знаходяться. І є надія, я не хочу там зглазити, що ми в найближчий час з дахом цієї будівлі щось зробимо.
На тлі обстрілів Харкова та руйнувань жителі міста збираються і закривають мішками з піском деякі пам'ятники, аби вберегти від знищення.
Ну, я знаю, що в Другу світову війну це так само харків'яни його зберігали. І коли німці захотіли його підірвати, то не дали. Причому це була така дійсна народна ініціатива. Це символ Харкова.
Серед таких пам'ятник українському поетові, письменнику, митцю і мислителю Тарасові Шевченку у середмісті Харкова.
Тут був Майдан, тут ми ховали наших героїв Небесної Сотні, наших воїнів, тому тут ми завжди збираємося і не хотілося збиратися після нашої перемоги на руїнах.
Во время ударной волны у нас крышу приподняло, а потом ее опустило. В результате чего оторвало часть потолочных креплений, либо там еще. Мы точно не знаем. Но по повреждениям у нас очень много появилось трещин.
Директор Харківського будинку вчених Андрій П'янков показує пошкодження від російських обстрілів. Стіни та стеля з розкішною ліпниною, мов павутинням, вкриті тріщинами. Це ще одна бекетівська будівля, зала якої також прикрашена полотном художника Миколи Уварова. Саме зала постраждала найбільше, каже Андрій П'янков.
Лепнина пострадала. Она имеет большие множественные трещины, которые свидетельствуют о том, что рано или поздно это может обрушиться. Это надо восстанавливать уже специалистами. И к тому же ряд трещин, они усугубляются, потому что все-таки Повреждения, они развиваются.
Олексій Бекетов не просто спроєктував цю будівлю, він у ній жив, розповідає Андрій П'янков.
Это личный дом семьи Бекетовых, где Бекетов лично построил для своей жены. Уникальность в том, что этот дом объединяет множество различных строительных и архитектурных приемов. Здесь идет от классической лепнины до уже более уникальной. Самый такой неприятный для нас момент, то что мы потеряли наш витраж, который был знаменит тем, что это муза архитектора была представлена. На данный момент мы постарались кое-как его реанимировать. Ну вот, то, что осталось у нас от витража. Как видите, осколки с нанесенными, остатки от рисунка, свинец, в котором было сделано. Мы все это сохранили.
Від початку повномасштабного вторгнення у Харкові пошкоджено з десяток спроєктованих Бекетовим будівель. Усього ж в місті зберіглося близько сорока будинків його авторства, каже правнучка архітектора Олена Рофе-Бекетова. Вона координаторка ініціативної групи «Save Харків», що займалася збереженням історичного вигляду харківського середмістя. Раніше фіксувала незаконні перефарбування або будівництва. Тепер вивчає, як сильно пошкоджені пам'ятки архітектури.
Я е, чую від е, там знайомих, подруг, що ти знаєш, я раніше тебе не розуміла, але зараз я по-іншому ставлюся до нашої спадщини, це ж так важливо.
Ну да, он, видишь, у меня минус на
Да, вижу, вижу, да.
Архітектор Віктор Дворніков вказує на порожнечу, на місці якої нещодавно був будинок.
Тут були, стояли автентичні двері, і далі йшов головний коридор, який вів на сходи.
Запущена росіянами ракета зруйнувала чергову харківську пам'ятку – будівлю на вулиці Свободи, вісім. Це колишній прибутковий будинок Івана Масловського, збудований в стилі модерн, каже архітектор.
Це один з гарних прикладів стилю модерн, саме такого з харківським відтінком. Він досить такий скупий, на відміну від європейських зразків. Але для Харкова це дуже такий характерний об'єкт, тому саме в такому вигляді він має цінність для Харкова. Масштаб пошкоджень значний, втрачена ось головна фасадна стіна.
У відповідь на варварські дії російської армії харків'яни чинять культурний спротив. У бомбосховищах влаштовують благодійні концерти, на яких збирають кошти для Зе Ес У, проводять фестивалі та літературні вечори.
Віолончеліст Денис Карачевцев на тлі пошкодженого обстрілами університету мистецтв імені Котляревського грає гімн України. Музикант записує і викладає в мережу свої виступи біля постраждалих від російської агресії будівель, щоб зібрати гроші на відбудову міста.
шостого травня, страшна ніч, двадцять два п'ятдесят. Пролунав дзвінок і сказали, що горить музей. У музей влучила бомба. Шкоди нанесло великої. Музей практично розрушений. Експозиція була знята, частина експозиції була в схові, але частина, звичайно ж, була готова до евакуації. Під час пожежі була знищена.
Директорка Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди Наталія Мицай згадує, як дізналася про його знищення. Росіяни вдарили по будівлі ракетами, спричинивши пожежу. Від музею залишились самі стіни, але найцінніші експонати вціліли. Їх встигли вивезти та сховати після вторгнення Росії в Україну. Вціліла і скульптура Григорія Савича.
Я відчуваю страшенну біль. Страшенну біль відчуваю, тому що це, ну, це просто не можна витримати. До того ж, у цю ніч у музеї чергував мій син. Мабуть, його ангел врятував. Його просто привалило, але була ще охорона. І витягнули його. Ми переможемо. І дай Боже, щоб це була остання бомба, яка влучила у музеї і взагалі в культурні заклади, заповідники, музеї нашої великої славної України.
До війни Росії проти України у музеї готувалися до трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди. А тепер шукають кошти на відбудову закладу. Мінкульт і обласна адміністрація створили для цього спеціальний фонд, а Укрпошта випустила присвячений філософу поштовий блок, гроші від продажу якого підуть на відновлення музею. Серед всіх пошкоджених пам'яток музей Сковороди має найкращі перспективи щодо відбудови, вважає очільник обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських.
Постійно хтось донатить на цю будівлю, там є інвестори, які теж зацікавлені за власні кошти все це відновити. Тому ця будівля знаходиться, так би мовити, в самому найкращому вигляді, з неї найкращі перспективи по скорості та по всім іншим показникам. Тому е, там процес йде, і для людей буде казатися, що повільно, але він не йде.
Скільки ще пам'яток, окрім музею Сковороди, пошкоджено в області, точно невідомо, каже Антон Коротовських. Деокуповані території постійно обстрілюються, все заміновано. Тому фахівці поки не в змозі точно підрахувати архітектурні та культурні втрати. Від російської агресії на Харківщині постраждала орієнтовно кожна п'ята пам'ятка містобудування і архітектури. Відновлення ж може дати значний імпульс для розвитку регіону, вважає дослідник історії Андрій Парамонов.
Колись Харків був транзитним містом, але сьогодні він на краю України. Він і так був і раніше привабливий з точки зору туризму, але цю галузь дилетанти не розвивали.
З березня триває обговорення, яким має бути повоєнний Харків. Концепції відбудови розробляють паралельно декілька команд фахівців – місцевих та іноземних. Серед них бюро всесвітньо відомого британського архітектора Нормана Фостера.
Коли Харків остаточно припиниться бойові дії, будуть люди старатись якось повертатись у місто, але промисловості немає. І отсюди все, що було доброго, все вже люди приїжджають, вивозять відсюди обладнання в центральні райони країни. Тобто, що ж там залишиться у нас? Або студентське місто, або все ж таки приваблива така от архітектура, якщо це повернути старі історичні назви і відбудовувати історичні будівлі, то, можливо, це буде дійсно от туристи, які будуть приїжджати, подивитись, яке місто стало після бойових дій, артобстрілів російських.
Це подкаст «Пошрамований». Я Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах. Підписуйтеся, поширюйте та розповідайте знайомим.